Вправа 1022. Знайди найбільший спільний дільник чисел А і Б, якщо. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за числа А і Б. Бачимо, що у нас розкладено і число А на прості множники, і число Б на прості множники. Для того, щоб визначити найбільший спільний дільник, давайте підкреслимо тоді спільні взагалі дільники. Тут 2 число зустрічається, і тут, і тут такий множник. Далі 3 немає, 5 зустрічається і тут, і тут. Так, 7 не зустрічається, 17 не зустрічається, 13 не зустрічається. Чудово. Ну що ж, записуємо тоді, що НСД найбільший спільний дільник чисел А і Б буде дорівнювати. Отже, дивимося, що співпадає, це 2, що множиться на 5. І це дорівнює 10. Є. Ну і аналогічно тепер в другому випадку. Бачимо А розкладено на прості множники і Б. Давайте підкреслимо тоді ті множники, що співпадають. Двійка не співпадає, трійка один раз співпадає, другий раз співпадає, потім 5 не співпадає, 19 не співпадає, 11 не співпадає. То записуємо тоді, що НСД записуємо числа А і Б буде дорівнювати, бачимо тільки 3, що множиться на 3, і це дорівнює 9. Тобто у першому випадку у нас на найбільше число, яке може поділитися число А і Б, це 10, а в другому випадку це число 9. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. В першому завданні записуємо 10, в другому записуємо 9. Ну що ж, ось таке завдання на визначення найбільшого спільного дільника. На цьому вправу завершено.